Центр рекрутингу української армії в Одесі вже двадцять сьомий в країні. Він розташований в цивільній структурі в ЦНАПі, і звернутися сюди може кожен, аби поцікавитися вакансіями, які є в різних підрозділах.
Це додаткова можливість для людей прийти, далеко не їхати, в своєму регіоні поцікавитися, які є вакансії, які є частини, як туди потрапити, як мій цивільний досвід може, власне, пригодитися для оборони держави в ці складні часи.
Немає значення ні місце реєстрації або проживання, ні стать, говорить представник Міноборони. Головне – вік від вісімнадцяти до шістдесяти та бажання бути корисним.
Незалежно від того, які у вас є страхи, які у вас є переконання, яка у вас мотивація, прийдіть, запитайте, поцікавтеся, тут вам допоможуть, тут вас супроводять потім на вашому шляху, і тут вам будуть допомагати, поки ви, власне, не потрапите на свою посаду, свою частину.
В першу чергу в рекрутинговому центрі пропонують контрактну форму служби, підкреслює Олексій Бежевець.
Сьогодні контракт можна укладати до демобілізації, тобто він по багатьом своїм факторам він не дуже відрізняється насправді по правам та обов'язкам від мобілізованого, але є свої переваги. І там насправді, і тут у нас можна з ними ознайомитись, ціла табличка на три аркуші, чим контракт насправді ну, краще, ніж мобілізація. І, і перший, і головний насправді чинник, чим контракт краще, це максимально прогнозований і прозорий шлях на свою посаду в свою бригаду.
Алгоритм дій, який пропонують в рекрутинговому центрі, такий: людині допомагають підібрати посаду та підрозділ, де вона хоче нести службу, зв'язуються з цим підрозділом та надають дані кандидата. Якщо його кандидатура підходить, він отримує контакти для прямого зв'язку з керівництвом підрозділу. У випадку якихось проблем на шляху влаштування на службу, співпрацівники рекрутингового центру Зе Ес У мають допомагати ці проблеми вирішувати, запевнив представник Міноборони.
Кожен, хто зробив свій вибір відповідно до встановленого алгоритму і порядку, і частина, відповідно, таку людину дійсно погодила, та ти нам потрібен в своєму профілі, іди до нас, він на цю посаду повинен потрапити. От така ідея зараз впроваджується і максимально ефективно зараз вона насправді набирає масштабів.
Вже в день відкриття до центру завітало чимало відвідувачів. Вадим, мешканець Одеської області, в цивільному житті водій, вирішив продовжити працювати з цієї ж спеціальності, але вже у лавах Зе Ес У.
Я з Білгород-Дністровського. І приїхав тут подивитися, узнав, що центр відкривається, приїхав тут узнати. У мене дуже много друзів і знайомих служить. І ну, а що б і ні.
Я що, якісь другі чи що?
Рекрутинговий центр З С У – це цивільна структура, де представників Т Ц К не буде і повістки не вручатимуть, запевнив уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
Тут мобілізаційні заходи не проводяться Т Ц К, тобто тут повістки не роздають. Насправді це прямо там розпорядженням заборонено, до всіх Т Ц К доведено. В тих ЦНАПах, де знаходяться центри рекрутингу, мобілізаційні заходи не проводяться, повістки не роздаються. Щоб всім було зрозуміло, от очна ставка, да, тут немає працівників Т Ц К.
Нема. Я працівник Т Ц К без повісток, сразу кажу, нема повісток в мене.
Тут повістки не роздаються.
Не роздаються. Ми проконтролюємо це питання, особисто візьму на контроль.
Інформацію, яку отримують наші рекрутери, вам не передається.
Абсолютно нет.
Сюди, в рекрутинговий центр, можуть прийти й ті, хто вже одержав повістку з Т Ц К, але хоче сам обрати місце служби та род занять, пояснює Олексій Бежевець.
Навіть якщо ви отримали повістку, тобто вас перший раз, першу повістку, тобто воєнкомат викликав для уточнення облікових даних, ви все рівно можете сконтактувати з пріоритетною військовою частиною, взяти рекомендаційний лист, прийти в той же воєнкомат, але вже не просто з повісткою. Дивіться, я прийшов, але я доброволець, я хочу от саме там служити.
Отримати консультації в центрі можна не тільки для себе, а й для когось з рідних або друзів, підкреслили фахівці.